Доброго дня, шановні глядачі! Перш ніж ми зануримося у надважливі новини, що стосуються ваших пенсій та, можливо, значного перевороту у вашому фінансовому житті, підкажіть, з якого міста ви зараз дивитеся це відео? Мені, як юристу, що щодня працює із пенсійним законодавством, завжди цікаво бачити географію нашої аудиторії, адже питання соціального захисту актуальні для кожного куточка нашої країни, від маленького села до мегаполіса. Вам роками не доплачували. Індексація пенсії у 2026 році – це не просто черговий перерахунок, а справжній каталізатор для боротьби за ваші чесно зароблені гроші. Забудьте про обіцянки, які не матеріалізувалися. Ми отримали остаточні цифри. 11,8% додадуть до пенсії вже 1 березня 2026 року. Але це лише верхівка айсберга, адже для багатьох є шанс повернути до 60% від своєї пенсії через суд. Як це можливо і чому держава роками замовчувала цю правду, розберемося покроково, без утаєнь та прикрас. Час настав зняти рожеві окуляри та поглянути на реальний стан речей, щоб захистити свої права і, зрештою, своє майбутнє. Давайте згадаємо, як було раніше. Роками пенсіонери України змушені були спостерігати за тим, як їхні доходи повільно, але невпинно з'їдає інфляція. Кожне чергове підвищення, яке презентували як велике досягнення, на практиці оберталося жалюгідними копійками або, що ще гірше, символічними 100 гривнями, що жодним чином не покривали зростання цін на найнеобхідніше. Ця політика втішаючих доплат, коли замість справедливої індексації людям просто додавали фіксовану суму, створювала ілюзію турботи, але насправді була знущанням над тими, хто все своє життя сумлінно працював і платив внески до пенсійного фонду. Люди, які вийшли на пенсію раніше, виявлялися у ще більш скрутному становищі, оскільки їхні пенсії були розраховані за старими, меншими зарплатами та меншими коефіцієнтами, а подальші індексації не компенсували цього розриву. Це призводило до того, що людина з величезним стажем отримувала пенсію ледь більшу за мінімальну, іноді навіть меншу, ніж у того, хто мав мінімальний стаж. Цей дисбаланс, ця несправедливість роками накопичувалася, перетворюючи пенсійну систему на гігантську машину з виробництва бідності та розчарування. Кожна нова весна приносила надію на суттєві зміни, але більшість цих надій розбивалися об реальність бюрократичних формул та фінансових обмежень.
Пенсіонери відчували себе забутими, їхні голоси часто не чули, а їхні проблеми залишалися невирішеними, перетворюючись на болючу хронічну проблему українського суспільства. Навіть коли формула індексації була зафіксована на законодавчому рівні 50% від рівня інфляції за попередній рік та 50% від зростання середньої заробітної плати, її застосування часто супроводжувалося маніпуляціями або відтермінуваннями, які знову ж таки грали проти інтересів тих, хто найбільше потребував захисту. І найгірше, ці маніпуляції здійснювалися під виглядом дотримання закону, але по суті нівелювали його дух та основну мету – забезпечення гідного життя на старості. Тепер давайте розберемося з індексацією 2026 року, яка відбудеться, як уже було сказано, 1 березня. Цей перерахунок за великим рахунком стосуватиметься всіх категорій пенсіонерів, чиї пенсії розраховані за загальними правилами. Але є нюанси, які ми зараз докладно розглянемо. Відсоток індексації, що становить 11,8%, був вирахований за стандартною формулою, яка передбачає усереднення двох показників – 50% рівня інфляції за 2025 рік та 50% від зростання середньої заробітної плати за останні 3 роки. Якщо говорити про конкретні цифри, то інфляція за 2025 рік склала 8%, а зростання середньої заробітної плати, яка враховується для цього перерахунку, досягло 15,45%. Таким чином, якщо ми застосуємо формулу, то отримаємо 8% плюс 15,45% розділити на 2, що дає 11,725%. Цю цифру було офіційно округлено до 11,8%. Чому саме така цифра, а не, наприклад, очікувані раніше 14%? Причина криється у статистичних даних. В жовтні-листопаді 2025 року спостерігалося певне падіння середніх зарплат і лише грудневий ріст, який сягнув 24 292 гривень, трохи вирівняв ситуацію, але не дотягнув до попередніх оптимістичних прогнозів. Наприклад, у 2022 році середня зарплата була 13 376 гривень, у 2023 – 14 308 гривень, у 2024 – 17 486 гривень і у 2025 – 20 653 гривні. Ця динаміка демонструє нерівномірне зростання, що й вплинуло на кінцевий відсоток індексації. Важливо розуміти, як саме розрахувати своє власне підвищення. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки, а лише так зване тіло пенсії, тобто її основна частина.
Для того, щоб вирахувати свою доплату, вам потрібно взяти загальну суму вашої пенсії і відняти від неї всі надбавки. До цих надбавок відносяться доплати за понаднормовий стаж, вікові доплати, які надаються після досяг певного віку 70, 75, 80 років, надбавки за донорство, чорнобильські виплати та інші спеціальні доплати, що не входять до основного розміру пенсії. Після того, як ви віднімете ці надбавки, отримане тіло вашої пенсії потрібно помножити на 11,8%. Це і буде та сума, на яку збільшиться ваша пенсія з 1 березня. Щоб було зрозуміліше, наведемо приклади. На кожну тисячу гривень чистої пенсії, тобто її тіла, додадуть приблизно 118 гривень. Якщо ваше тіло пенсії становить 3 тисячі гривень, то ви отримаєте додатково 354 гривні. А якщо тіло 4 тисячі гривень, то доплата складе 472 гривні. Але тут ми стикаємося з іншою проблемою, яка не менш гостро стоїть вже багато років і на яку, на жаль, держава продовжує закривати очі. Йдеться про вікові доплати, які отримують пенсіонери, що досягли 70, 75 та 80 років. Ці суми 300 гривень, 456 гривень та 570 гривень відповідно були встановлені досить давно і, що найгірше, не індексуються щорічно. В умовах стрімкої інфляції, коли ціни на все постійно зростають, ці фіксовані доплати перетворюються на жалюгідні копійки, які практично не відчуваються у загальному бюджеті пенсіонера. Насправді ці доплати мали би бути окремо індексовані, щоб зберігати свою реальну купівельну спроможність. Адже вони запроваджувалися для того, щоб підтримати найстарших громадян, які часто мають більше потреб у медикаментах, догляді тощо. Проте, на жаль, станом на сьогодні жодного закону чи нормативного акта, який би передбачав щорічну індексацію цих вікових доплат, не існує. І це ще один кричущий приклад системної несправедливості, яка потребує негайного вирішення. Ми, юристи, що спеціалізуються на пенсійному праві, неодноразово звертали увагу на цю проблему, але поки що це залишається лише на рівні обговорень. Поточна економічна ситуація в країні, безумовно, накладає свій відбиток на усі соціальні виплати. Війна, що триває, змушує уряд перерозподіляти значні кошти на оборонні потреби, що, в свою чергу, обмежує можливості для суттєвого підвищення пенсій. Це об'єктивна реальність, яку ми всі розуміємо. Проте навіть у цих складних умовах держава несе відповідальність за забезпечення гідного рівня життя своїх громадян, особливо тих, хто вже не може активно працювати. Індексація на 11,8%, хоч і є кроком у правильному напрямку, залишається недостатньою, щоб повністю компенсувати наслідки інфляції та забезпечити комфортне життя.
Багато пенсіонерів, незважаючи на отримані доплати, все одно відчуватимуть тиск зростаючих цін на продукти харчування, комунальні послуги та ліки. Саме тому важливо не лише реагувати на загальні показники, а й шукати індивідуальні шляхи захисту прав кожного пенсіонера. Загальні цифри часто приховують реальні труднощі окремих людей, і завдання юриста – знайти ті юридичні механізми, які дозволять обійти системні недоліки та добитися справедливості. Законодавство, хоч і недосконале, все ж таки містить певні прогалини та можливості, якими можна скористатися. Важливо лише знати, де шукати і як правильно застосовувати норми права, адже пасивна згода з тим, що є, лише поглиблює проблеми. А тепер та сенсація, про яку ви, можливо, чули лише краєм вуха, але яка може кардинально змінити ваше життя. Мова йде про можливість збільшити свою пенсію на 50-60% через суд. І це не порожні слова, а перевірена юридична практика. Ця можливість стосується тих, хто вийшов на пенсію у період з 2019 по 2024 рік. Протягом цих років Пенсійний фонд України, на жаль, системно не доплачував справедливу індексацію. Замість того, щоб проводити повноцінний перерахунок відповідно до закону, людям просто додавали ті самі втішаючі 100 гривень, які, як ми вже говорили, є знущанням. Ця практика була визнана незаконною Верховним судом України. Це означає, що є офіційне підтвердження того, що ваші права були порушені, і ви маєте повне право на компенсацію. Рішення Верховного суду є обов'язковими для виконання всіма судами нижчих інстанцій, а також Пенсійним фондом. Отже, якщо ви виходили на пенсію у вказаний період, ви можете подати позов до суду і зобов'язати Пенсійний фонд перерахувати вашу пенсію, врахувавши всі належні індексації. Реальна прибавка, яку можна отримати у такий спосіб, може скласти від 2500 до 3000 гривень, що в деяких випадках становить до 60% від тіла вашої пенсії. Це не просто доплата, це суттєве покращення вашого фінансового стану, яке може змінити якість вашого життя. Це можливість повернути ті гроші, які у вас несправедливо забрали, прикриваючись бюрократичними відмовками. Звичайно, судовий процес потребує певних зусиль та юридичної підтримки. Але повірте, результат вартий цих зусиль. Втрачені роки індексації можна і потрібно повертати, і судовий шлях є єдиним дієвим інструментом для цього. Не дозволяйте державі продовжувати ігнорувати ваші права. Зробіть крок назустріч справедливості.
Отже, шановні пенсіонери, ви отримали всі цифри, всю інформацію, всі важелі впливу. Тепер скажіть мені чесно, чи готові ви і далі миритися з тими копійками, що вам кидає держава, чи нарешті наважитеся забрати те, що вам належить по праву, повернувши до 60% вашої пенсії? Ваша відповідь має значення, напишіть її в коментарях.